На сьогоднішньому занятті познайомимось з таким новим поняттям, як вектор. Вектор – це об'єкт, який характеризується двома величинами, а саме величиною і напрямом. Ну, для зручності візьмемо в якості означення таке. Вектором називається е, направлений відрізок. Тобто відрізок, у якого задана довжина, раз ми малюємо його, і вказано напрям. Значить, ще раз, вектор характеризується двома величинами – довжиною і напрямом. Якщо ми раніше працювали, наприклад, з відрізком, то відрізок характеризувався лише однією величиною – довжиною. Отже, ми розуміємо, що е, якщо відрізок був ось такий і, скажімо, ось такий, то ми говорили, що тут п'ять сантиметрів, тут п'ять сантиметрів, ці відрізки однакові. То тепер ми не можемо говорити, що два вектори однакові, якщо намалюємо ось такий вектор і ось такий. Можемо говорити лише, що їхні довжини однакові. Або е, модулі інколи говорять. Ну, давайте знайомитися з деякими векторами. Значить, вектор перше, як позначається? Можна позначати вектор двома буквами, тоді великими. Оця точка називається початок вектору, оця точка називається кінець вектору. Читається вектор А Б. Записується А Б і вгорі ставиться ось така стрілочка. В деяких випадках е, вектор позначається однією маленькою буквою. Ну, наприклад, вектор М. Тоді стрілочка ставиться безпосередньо над цією буквою. Якщо у нас вектор позначено двома буквами, то ми не можемо сказати вектор А Б і поміняти місцями вектор Б А. Це будуть різні вектори. От для відрізка це одне й те ж саме. Ми з вами говорили давно, що, наприклад, відрізок К М. А можна сказати відрізок М К. З векторами так не можна. Якщо ми сказали відрізок А Б, то ми одразу задали початок вектора і його кінець. Що таке довжина вектора або модуль вектора? Це довжина ось цього відрізка. Ось цього відрізка, на якому вектор задано. Інколи вектори задаються за допомогою вже відомих нам фігур. Ну, наприклад, якщо взяти, зобразити прямокутник, можна сказати, наприклад, вектор М Е. І ми розуміємо, що нам треба з'єднати точку М і точку Е. І якщо ми сказали М Е, першою буквою була М, то напрям у нас задано ось сюди. Наприклад, вектор, давайте тут поставимо букву О середину, вектор Еф О. Це буде вже ось такий вектор. Ось такий.
Що таке рівні вектори? Рівні вектори – це вектори, які при накладанні співпадають. Отже, а що значить при накладанні? Ми можемо для вектора е, переносити їх на площині, при цьому зберігаючи дві його основні характеристики, тобто довжину і напрям. Ну, скажімо, ось один вектор, нехай це буде вектор А, а ось другий вектор Б, а ось вектор С. Вектор не змінюється, якщо його переміщувати по площині. Тобто головне зберігати довжину і напрям. Отже, якщо ми цей вектор перенесемо ось сюди, скажімо сюди, то у них довжини одинакові, напрями одинакові, значить, можна говорити, що ці два вектора співпадуть, і такі вектори називаються одинакові. Тобто це одна з властивостей. Якщо вектори при накладанні співпадають, вони є однакові. В них тоді однакові довжини і однаковий напрям. Якщо ж ми, скажімо, перенесемо ось оцей вектор от сюди, то ми побачимо, що він десь займе ось оцю позицію, і він е, ну, коротший, скажімо, його довжина менша. До речі, довжина вектора позначається, часто кажуть, модуль вектора. Тобто, якщо мова йде про довжину вектора А, ставиться прийнятий вже раніше значок модуля, модуль вектора. Цікавим є таке поняття колініарні вектори. Колініарні вектори – це вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Отже, давайте подивимось. Маємо ось такий вектор, ось такий вектор, ось такі вектори. І навіть ось такий вектор, отакі вектори можемо. Тобто вектор А, вектор Б, вектор С, вектор Д, вектор F. До речі, я не сказав, інколи для більш швидкого запису ось отут стрілочку не домальовують, а ставлять лише рисочку. Але тут треба бути обережним, бо рисочка в математиці буває е, різні значення позначаються рисочкою, наприклад, там середнє значення. Тобто, якщо в нас не, не може бути розбіжності в прочитанні, то можна поставити замість стрілочки рисочку. Вектор К. Ось оці, усі ці вектори між собою колініарні. Бо вони всі лежать або на одній прямій, ось оці три вектора А, Б, С лежать на одній прямій. Ось оці вектори лежать на паралельних прямих. Записується це так: вектор А колініарний, значок паралельності використовується, нічого нового тут немає, вектору Б.
Ще серед колінеарних відрізня... е, виділяються окремо співнаправлені вектори і протилежно направлені. Вектори, які мають однаковий напрям, називаються співнаправлені. Тобто, е, от в даному випадку ми можемо сказати, що співнаправлені у нас є вектори А, вектор Б. Довжина в даному випадку не має значення, коли ми говоримо про напрям. Вектор Б. Також давайте подивимось. І вектор Д. Вектор Д. Ось оці вектори три співнаправлені. Аналогічно, також співнаправленими є С, F і вектор К. Ось вони, але всі ці вектори колінеарні. Цікавим ще є таке поняття одиничний і нульовий вектор. Нульовим вектором називається вектор, у якого початок співпадає з кінцем. Цікава ситуація. Це точка насправді. Тобто ось оцей вектор – це нульовий вектор. Довжина нульового вектора, очевидно, нуль. Але що цікаво, що нульовий вектор вважається колінеарним будь-якому іншому вектору. Тобто, якщо буде на, от, ще задано вектор B, то ми можемо сказати, що вектор А колінеарний вектору Б. Ось так. Одиничний вектор – це вектор, який має довжину одиниця. Тобто, якщо ми говоримо, там довжину вимірюємо в сантиметрах, ну от, скажімо, один сантиметр – це буде одиничний вектор, вектор К. Записується модуль К дорівнює одиниця, а значить К одиничний. Ще раз хочу е, наголосити, що е, над буквою обов'язково треба писати або стрілочку, або в крайньому разі, ну як я от пишу, рисочку. Але якщо не буде написано, то це значить об'єкт не вектор. Ну, раніше ми ж не працювали з векторами і нам не було потреби розрізняти їх. То тепер, скажімо, А і А – це зовсім різні речі. А це буква або ще щось там, а це вектор, це зовсім інший об'єкт, ось ми їх зображуємо. Давайте подивимось, ну, декілька таких вправ задач. Нехай маємо паралелограм А Б С Д. І його дві діагоналі зобразимо.
Вказати рівні вектори. От наразі я навіть стрілочки ніде не ставлю, але ми їх потім поставимо. Де е, на цьому малюнку є рівні вектори? Ну, давайте будемо починати. Наприклад, вектор B C. Де рівний до нього вектор? Він повинен мати таку саму довжину і такий самий напрям. Значить, це буде вектор А Д. Як це записується? B C дорівнює А Д. А чи можемо сказати, що B C дорівнює Д А? От одразу питання. Я зі знаком питання ставлю. Очевидно, ні. Бо у них довжини, тобто модулі, однакові, а напрями різні. Значить, про ось оце можна сказати, що в них модулі однакові. Ось отак буде правильно. Тобто модуль вектора B C дорівнює модулю вектора D А, а напрями ні. Тобто отак можна. Давайте ще подивимось, де в нас ще є рівні вектори. Ну, можна задати, наприклад, вектор B А. Який вектор буде йому рівний? Давайте подивимось. Тобто такий, який має ту ж саму довжину, очевидно, ось. І напрям маємо задавати в ту ж саму сторону, скажімо, тоді це буде вектор С Д. Можна ще вибрати вектори на діагоналях. Давайте подивимось, наприклад, вектор Б О. Ми ж знаємо властивість діагоналі паралелограма, що діагоналі паралелограма точкою перетину поділяються навпіл. Значить, про довжини можна сказати, що Б О дорівнює О Д. Значить, якщо ми розглянемо вектор О Д іще, то вони і довжини однакові мають, і, очевидно, і напрям одинаковий мають. Отже, вектор Б О дорівнює вектору О Д. Аналогічно можна вибрати ось на цій діагоналі вектори. І зовсім не обов'язково в одну сторону. Можна сказати, вектор А О дорівнює вектору, правильно, О С. А можна сказати, вектор С О дорівнює вектору О А. Забігаючи трішки наперед, хочу сказати, що якщо у вас є вектор А Б, то він дорівнює вектору мінус Б А. Ось так рівність можна буде записати, але більш детально про це ми поговоримо, коли будемо розбирати дії з векторами. Також для векторів, для векторів вводиться поняття координати вектора. От наразі я зображував вектори, і це були так звані задати вектор на малюнку. Але існує поняття координати вектора. Отже, якщо в нас є точка А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два, то вектором А Б Називається вектор, який має координати ікс два відняти ікс один, ігрек два відняти ігрек один. В цьому випадку все рівно ми задали вектор А Б. Першою буквою записуємо А, значить оце початок, ось оце кінець. Ну давайте приклад подивимось. Нехай маємо, нехай маємо дві точки А з координатами два, три і Б з координатами чотири, один. Знайти координати вектора Б А. Давайте не А Б, а Б А. Тобто вектор ось сюди буде спрямований. Ну що, треба віднімати від координат кінця координати початка. Отут так запам'ятовувати треба. Від координат кінця координати початка. Тобто буде два відняти чотири, це буде мінус два. Це усно можна віднімати. І три відняти один, це буде два. Отже, координати цього вектора Б А мінус два і два. Більш детально про дії з векторами, про знаходження довжини векторів в координатах ми поговоримо на наступному занятті. Отже, наступне заняття буде більш цікавіше. Ми вже будемо працювати з векторами, додавати, віднімати, множити на число. До зустрічі на наступному занятті. На все добре.